Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. Так, розпочинаємо вишивальний тиждень. Дай Боже, щоб він у мене вдався. <laughs> Амінь. Так, у нас Санта, кодова його назва, і, і п'ятдесят три відсотки в нас. За сьогодні тридцять два хрестика. Мама рідна, оце я навишивала. Так, сідаю, сьогодні раночок дев'ятнадцятого жовтня. У мене по планах просунути якомога більше і хочу якось ось в цій зоні повишивати, щось попросувати та зробити бек в нижній частині і вже переп'ялити його наверх, щоб там закінчити всі роботи. Не знаю, звичайно, було б дуже зручно, якщо б я повернула його на станочок, але, якщо чесно, нема бажання, мені на цьому станочку дуже зручно на норгі. Тому подивимося, як воно буде йти. Сьогодні в мене нарешті вихідний, також там зранку поснімала деякі відео, не знаю, щось мені е, не подобається, як я це все діло зняла. Подивимось, можливо, залишу, можливо, щось там підкоригую, тому що щось воно якось не дуже. Ну, подивимось. Нічого не обіцяю. Так, і зараз така дурна неділя, хочеться просто сісти, хочеться відпочити, тому що декілька днів назад ми їздили, відмічали день народження мого синочка, йому виповнилось чотири роки. Вчора було у Ульянці, тобі привіт великий. Завтра я... Завтра ж? Секундочку, дев'ятнадцяте, так, двадцятого завтра я їду на день народження вітати свого похресника, також Мішаньку. Так, і двадцять першого післязавтра в мене в тата, і двадцять другого в цієї ж куми. Коротше, слава Богу, що я не п'ю. Бо якби я пила, я б на цій неділі могла б спитися.
Зранку якраз про це діло подзвонила подруга з окупації та повідомила про одну дуже погану новину. Так, в мене ж руки трошки почали трястись. А, коротше кажучи, помер мій однокласник від цирозу печені. Ну, це якось, ну, це капець, йому навіть тридцяти не було. Ну, ми не про це. Ну, коротше, просто такі новини я ще досить... Я не можу, мабуть, відійти від цього, бо це був чоловік моєї однокласниці іншої, ну, ми з нею все дитинство продружили, і якось мені не віриться, що вже я доросла до того часу, коли ось таке трапляється в моєму житті. Ну, це, це треба прийняти, бо все ж таки життя, життя йде. Так що зараз будемо відволікатися, робити собі якийсь настрій, вишивати. Дивно це все, звичайно, звучить, ну, як є, дівчата. Просто ділюся з вами своїми такими емоціями, переживаннями, бо якось, знаєте, страшно стало. Не знаю. Живеш, живеш, да, і отак раз. Тому, як я от після війни почала казати, якщо ви щось хочете, не відкладайте, ви робіть це, бо кожна хвилиночка, вона може стати останньою. І, ну, це реально якийсь капець, коли ось такі молоді хлопці, ну, звичайно, у нас їх дуже багато, ну просто це жахливо. Коротше, все, зберись, тряпка. Буду вишивати ось цього сантика. Зараз що я там вишиваю? Яку частину? А, рукав я отут вишиваю. От зараз з рукавом ми будемо працювати, потім робити ось цей мама рідна бек. Ну, знизу небагато, мені ось це не подобається, знаєте, ці шорстка. Тут то вообще взагалі без проблем. А, тут ще типа гілочки. Я ж просто дивлюсь, що мені потрібно тут закрити. Угу, зрозуміло. Ну, коротше. Будемо працювати в даному направленні. Всім гарного дня, не сумуйте, мирного неба. Я пішла. Сьогодні двадцяте жовтня в нас. Сідаю тільки на завишивку. І якщо мені правильно здається, то зараз дев'ята година вечора.
Ну, е- як є. Тільки но приїхала з дня народження похресника. Е, зараз от хочу щось тут надзьобати, якщо це буде можливо, і е, взагалі-то показати, що змінилося. Давайте подивимось. Зараз я шукаю ножиці. Е, от тут знизу я закінчила всі деталі беку. Мишеня, яке пікає на задньому фоні, це мій михасик, тому вибачаюся, <laughs> він так буває, бешкетує. Так, ось тут у нас, можливо, бачите, тут ремінчик зробила, такі ось по краю пройшлась, і пушок оцей, який я не дуже люблю. Так, і ось тут трошечки я, по-моєму, захватила, а все інше... А, ось це, наскільки я розумію, вже верх роботи буде. Боже, боже, дівчат, центровка по мені просто ридає. На тому клаптику це ж надо було так зап'ялити. Я ж тут ніби і рахувала, рахувала щось. Ну, головне, що мені вистачить оце все діло зап'ялити, а і обрізати буде менше. Єдине, що мене <laughs> радує в даній роботі. Коротше, що мені тут треба? Зараз, е, як програма мені видає оце від меншого до більшого, я таки йду. В принципі, ось тут у мене ліхтарик навіть намалювався. Там, по-моєму, останнього разу, що я показувала, його тут нічого не було. Було якась е, намітка руки. Так, ану, ось ця пташечка також, е, по-моєму, не вимальована була. І обличчя там щось не було із шапочкою. Ну, коротше, в принципі, додалося. Додалося нормально на даній роботі, тому що нічого іншого я й не брала. А, ну так, нормально, у мене півтори тисячі хрестиків завчора було, як бачите, ось вони. Так. І, і, і. Фрузелки я тільки не зробила, ну там я дивилася, вони одні більші, другі менші. Я так розумію, треба буде робити в різні оберти, тому я просто візьму крупний та міні оцей Мілл Хілл, забула, який, петіт, і зроблю просто різними бісеринками цю красу. Не хочу я робити ті фрузелки, тим паче їх тут дуже-дуже багато буде. Спростимо собі працю. Так. А, ні, ні, я брешу, це ще не край роботи, бо я ж думаю, що ну, забагато я так залишила, там ще трошки є. Як ви бачите, ну так, хрестиків п'ятнадцять, наскільки я розумію.
Тож, я до праці. Ви також беріть кавусю, чайок і доєднуйтесь до мене, будемо вишивати разом. Всім доброго раночку. Я вже не сплю з п'ятої години ранку, п'ю кавусю. Бачите, тут, тут у мене Гедзьо парк, в якому ми були. Це дуже круте місце. Ну, я показувала в своїх сторіс в інстаграмі. Так, Михасик у нас тут готується до садочку, він не може налаштуватися. А я з п'ятої от шию Сантика завершила ось це все. І тут мені залишилось тільки одним кольором вже дошити і зробити бекстіч, фрузелки, і він буде готовий. Так, ну я вже казала, фрузелки я не буду робити, я заміню на бісер. І не знаю зараз, скільки в мене вийде, бо в мене ще прання на сьогодні ще треба доробити. І купа-купа справ. От зараз на десять буду відводити малого. Хочу, хочу нарешті роздрукувати фото. Давно цього не робила. Як ви взагалі, дівчат, як зберігаєте фото? Тому що я оце так згадую за свої фотографії, які в мене залишилися там, в окупації. Це, ну, це, мабуть, єдине, що я хочу повернути, на все інше мені вже пофігу, а от фото це найцінніше, найцінніше, що в мене було, тому, коротше, хочу дозаповнити дитячий альбомчик. До речі, Михасику це ж було чотири рочки. Там ще фото, і ще у нас є одна дуже-дуже класна новина, але зараз вона трішки зликає, я вам потім її покажу. Так, ну по Сантику, бачите, вже мордасина вималювалась, пташечка є, ліхтарик. Я там з ним накосячила, не знаю, як по бекстічу буде, буду вишивати, як тут, в принципі, воно... О, що, в мене тут хрестик не вишитий? А, ні, тю. Там пів хреста. Я думала, я накосячила, ні. Все нормально. Ну і тут небагато вже темно-синього відтіночку залишилося. Ниточок доволі таки багато залишилося в мене. Так що ось така в мене краса буде від Лілі. Вона мені його подарувала ще чорті коли, а я оце все ніяк нічого не вишивала. Тому все. Він буде вишитий, він буде в цьому році прикрашати вже, е, мабуть, мій творчий куточок. Я думаю, саме його. Не знаю, десь притулю, рама в мене там була. Сподіваюсь, по розміру підійде. Так, що мені ще потрібно було сьогодні зробити, щоб я не забула? Ну, загалом скупитися і для мого сюрпризу, так би мовити, <laughs> ще дещо докупити. Коротше, якщо буде настрій, я вам покажу.
І так, хочу вас познайомити. Це наша кішечка, така гарнюсінька. Вона тепер буде жити з нами. Це вчора я прийняла, прийняла таке рішення. І знаєте, от коли от воно не треба, воно не треба. А коли треба, то ти знаходиш і гарну кицю, і гарних хазяїв, і все, і от все от як треба. Тепер ця красунечка буде жити з нами, лапатуся. Так що такі справи, ну вона ще у нас, як ви бачите, трохи соромиться. Вона ще е, дивиться, що їй тут можна погризти. Ну, взагалі-то вона дуже ласкава, дуже приємна дівчинка і чемна. Так що будемо зараз з нею дружити, знайомитись. Так? Звати її Каліпсо. А, так вийшло, що її ім'я було Калі, Каліста, о, Каліста. А воно мені ніяк не запам'яталося, і мені вимовляти його важко, тим паче дитині. А от е, щось мені одразу згадалося, знаєте, ото пірати Карибського моря, і там ото богиня Каліпсо. Коротше, вона у нас Каліпсо. Да? Богиня моя. Кицюня. О, яка гарна кицюня. Так, добрий вечір. Е, майже, майже закінчила я Сантика. Ось така невеличка в мене картинка. Я ж кажу, з центровкою у мене великі проблеми, але я дуже рада, що я його сьогодні завершила. Е, тут фрузлики зробила тільки тут у ротику та на вічку. Бачите, на пташ... на пташечці. О, отак видно. Далі я зараз оце все діло буду прати. Так, фокус, альо. Буду прати і потім, потім аж я буду пришивати бісер. Коротше, така роботка в мене вийшла. Дякую, Лілечка, за такий подарунок. Як ти бачиш, я вже справилась, я вже вишила. Тепер мені потрібно переходити до інших. Так, по ниточкам. Там доволі таки багато залишилося. Це зараз у коси та в свої склади. Так, і тут у мене ось так. Це все у мене ниточки з цього дизайну залишки. Я їх викидую.
Ну, не залишки, там ці відрізки, які мені не потрібно були, клас. Виворот, хай Бог милує. Отут така частина із-за того, що я йду ось так от. І тоді нема перекосу, бо тут, якщо б я отак вишивала, в мене б це все туди. Тут то хрестик, тут невеличка кількість, і тут воно так, аби по-якому, коротше, бо тут типу гілля, ну, коротше, різні були хрестики, чи півхрестики. А ось тут саме стовпчиками, щоб не повело. Ну, подивимось після прання, я думаю, там все буде чітко. Я так вже робила, мені так подобається. Так. Такий класний сантик. Піду покажу вам, що в мене вже буде, коли буде бісер. Бо я так дивлюсь, любуюся, дуже гарна робота. Доброго вечора! І так, сьогодні у нас двадцять четверте жовтня. Як ви вважаєте, довишивала я цього санту чи ні? Робіть свої ставки. Ну, хто мене дивиться давно, то, звичайно, я його вишила. І так, давайте подивимося, що у нас тут по характеристикам. Це у нас Санта з друзями. А, ну, друзями тут у нас одна пташечка тільки. Так, п'ять на сім, що це? Інчів, да? Ін, інчів, мабуть, так. дванадцять і сім на сімнадцять і сім сантиметрів. Так, вісімнадцятий каунт. Аїда була кольору білою. Ось такі гарненькі залишки. Я їх не продаю. Можливо, можу продати тільки схему, якщо кому вона потрібна, хоча це навряд чи. Так, ну, нормально, нормально там їх залишилось. Все вистачило, все дуже класно, залишки теж класні. Білих, он, бачите, скільки. Ну, я ще думаю, що просто що там фрузелків ще тьма і тьма, і оце стільки білого туди потрібно було. Ну, білим мені ще вишивати і вишивати. Тут доволі таки багато пасмом залишилось. Я задоволена такими залишками. І так, ось моя робота. Зараз я хочу поміряти, чи вона справді така і є, дванадцять з половиною. Ага, трошки підсіла на два міліметри. А тут в нас вісімнадцять.
Угу. Ну, в принципі, сімнадцять і сім. В принципі, в довжину нормально, а ось е- в ширину вона підсіла. Так, що хочу сказати. Мені не подобається ось ця загагуліна, як її назвати тут, фрузелок. Але я <laughs> щось дивлюсь на прев'ю, його тут нема, дивіться. А, ну може є, але дуже-дуже маленький, а в мене як якась фігня. Я, мабуть, оце випорю, <laughs> тому що воно мені не подобається. Угу. То я просто не подивилася на прев'ю. Це, мабуть, як знаєте, рот, і тут як вуста, ну щось типу того. А я оце зробила таку каку. А ну, що в мене тут позаду? Випорю я його чи ні? Бо я ще ж така зараз... А, випорю нормально все. Бо так не дивилася, не дивилась, тільки що через камеру глянула. Ну, чесно. Чорті що, і збоку бантик. Так, зараз три секундочки, все на ваших очах. Я думаю, реально воно сюди не треба. Якийсь пиптик хай залишиться тут. Це не критично. О, ось так буде класно. Я трошки нитку підрізала. Нічого тут у мене не видно. Нехай навіть сторчить, я її прибирати не буду. Вона як міні такий вузок. А ну, як воно там дивиться? О, ось так саме воно, саме те, що треба. Так, крики на задньому фоні. Це в мене дитина не в гуморі вже який день. Це, мабуть, цей, як його, кризис трьох років. Зараз, секундочку. Ай, вибачаюсь, там вимкнувся звук на комп'ютері і все, це у нас трагедія. Треба було йти рятувати. Коротше, мої враження від роботи. Клас. Ну, звичайно, Dimensions – це просто... Dimensions – це моя любов, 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 любовна. Тому що, дивіться, як гарно передано ось ці всі тіні, ось ці всі ялинки якимсь блакитним кольором, але видно, що воно припорошено снігом, ну, дуже гарно. Звичайно, я тут накосячила з цим гостролистом. Ну, в принципі, в принципі, якщо не придивлятися, ви туди не дивіться, і в мене все дуже гарно вийшло. Ну, я так вважаю. Також мені дуже подобається, як вони завжди отут Передали хутро, дуже гарно вийшло. І взагалі та, такий гарний дідусь. Я переживала за те, що от з оком <laughs> його не буде. Думаю, блін, бежевий, бежевий, коричневий, а де ж око? Нема ока. А потім, коли почала вже робити бекстіч, і дивлюсь, все ж таки, бачите, навіть вій є у цього дідуганчика. Тож все в порядку. Він у нас такий з очима, і тепер не з родинкою, а з нормальним ртом. Ой, не дають мені зняти сьогодні відео. Ну, або так, або ніяк, тому що зараз я буду ховати вже дану роботу. На черзі в мене інша, її ви вже побачите в наступному вишивальному тижні. А на цьому все. Пишіть ваші коментарі з приводу даної роботи. Ще раз, Лілічка, тобі величезне дякую за такий класний подарунок. Я вже не пам'ятаю, на яке, на яке, на яке це свято. Блін. Це, по-моєму, на тайного Санту вона мені дарила. Якщо я помиляюсь, напиши мені, будь ласка, пендаля. Чесно кажучи, от не пам'ятаю. Сподіваюсь, ви ті воплі не слухаєте. Бо то капець на задньому фоні. Так, все. На все добре. Дівчатка, миру всім і тихого, мирного неба, щоб це все було спокійно, все було гарно. Ой, всім па-па.